У тебе є ідеї, як покращити благоустрій будинку, вулиці, кварталу, або з розвитку художньої творчості, фізичної культури і спорту, або сприяти збереженню культурної спадщини, охорони пам'яток. Але до депутатів або місцевої ради далеко та не достучатись. Ми чекаємо, що влада помітить наші проблеми, але правда в тому, що без нашого голосу їх просто не почують. Вітаю! Я Олександр Мінков, адвокат, правозахисник, експерт громадської організації «Edyne Dzherelo». Сьогодні я розповім вам про інструмент, який дає нам право і силу змінювати своє оточення. Не колись, а вже сьогодні. Це органи самоорганізації населення. Згідно Конституції України, органи місцевого самоврядування можуть дозволяти за ініціативою жителів створювати будинкове, вуличне, квартальне та інші органи самоорганізації населення і наділяти їх частиною власної компетенції, фінансів, майна та ресурсу. Що ж таке ОСН? А це представницький орган, що створюється жителям, які на законних підставах проживають на території села, селища, міста або їх частин для вирішення наступних завдань: створення умов для участі жителів у вирішенні питань місцевого значення, задоволення соціальних, культурних, побутових та інших потреб жителів шляхом сприяння їм у наданні відповідних послуг, участь у реалізації соціально-економічного, культурного розвитку відповідної території, створення умов для участі жителів у вирішенні питань місцевого значення, задоволення соціальних, культурних, побутових та інших потреб жителів шляхом сприяння у наданні їм відповідних послуг, участь у реалізації соціально-економічного, культурного розвитку відповідної території, інших місцевих програм. Проще кажучи, ОСН – це орган добросусідства, який представляє ваші інтереси та діє завжди поруч із вами. Орган самоорганізації населення створюється за територіальною ознакою сільського селищного комітету в межах території села, селища, вуличного квартального комітету в межах території кварталу, кількох однієї або частини вулиці з прилеглими провулками в місцях індивідуальної забудови, комітету мікрорайону в межах території окремого мікрорайону, будинкового комітету в межах будинку. Відповідно, комітет району в місті може створюватися в межах одного або кількох районів у місті. Створюється ініціативна група з числа жителів, які законно проживають на тій території, які мають намір створити ОСН. Група визначає, на якій території буде створюватися ОСН, складає заяву про намір створити ОСН, приймає рішення про скликання перших загальних зборів або конференції мешканців. Все це оформлюється протоколом зборів громадян за місцем проживання. Ініціативна група інформує жителів відповідної території про майбутні загальні збори, конференцію.
Спілкуйтесь із сусідами, поширюйте оголошення у друкованому чи цифровому вигляді, через дошки оголошень, у вайбер-групах. За потреби організовуйте вибори делегатів. Готуйте приміщення для проведення заходу, реєстраційні форми, проєкт порядку денного, форму протоколу, зразок списку учасників зборів. Для авторитетного та результативного спілкування потрібне знання. Обучайтесь самі та спонукайте до цього ваших однодумців. Самоорганізація громадян за територіальною ознакою є позапартійною, позарелігійною, такою, що не зачіпляє світопоглядних вподобань, тому розмовляти та переконувати у необхідності самоорганізації треба кожного члена територіальної громади. В інформаційній та агітаційній діяльності серед людей треба робити наголос на конкретних житлово-побутових питаннях, які насправді життєво важливі для кожної людини. Уникати порожніх, загальнополітичних та персоніфікованих обговорень, переводити такі розмови у конкретну побутову площину. Звертати увагу на людей з позитивним мисленням та ігнорувати негативні висловлювання. Ініціативній групі потрібно визначитись з кількістю жителів, які проживають на території, де планується створити ОСН. Для цього буде необхідно звертатися з офіційними запитами до органів місцевого самоврядування. На перших загальних зборах конференції приймається рішення про створення ОСН, визначається назва майбутнього ОСН, межі території діяльності, мета, завдання, основні напрямки діяльності. Обирається ініціативна група для подання документів до місцевої ради. Складається протокол загальних зборів, конференції та формується список учасників з їх підписами. Протокол та список підписуються головуючим і секретарем. Ініціативна група звертається до відповідної ради з пакунком документів. Заява про створення ОСН, протокол загальних зборів, список учасників загальних зборів з особистими даними. Місцева рада розглядає заяву про створення ОСН на найближчому пленарному засіданні із запрошенням членів ініціативної групи. У рішенні ради зазначається назва органу самоорганізації населення, територія її діяльності, основні напрямки діяльності, повноваження і умови їх реалізації. Копія рішення видається ініціативній групі. У разі відмови ініціатори можуть оскаржити рішення в судовому порядку. Відмова може ґрунтуватися виключно недотримання законного порядку при проведенні загальних зборів. На основі рішення Ради ініціативна група готує та погоджує з Радою положення про орган самоорганізації населення, якому визначається назва та юридична адреса, територія діяльності, завдання, напрямки роботи, порядок фінансування та звітності, порядок припинення діяльності, інші організаційні аспекти. Положення складається у двох примірників, підписується та виноситься на затвердження загальними зборами. Далі ініціативна група розпочинає підготовку до проведення установчих загальних зборів.
На загальних зборах розглядаються питання затвердження положення про ОСН, визначається кількісний склад ОСН, обирається його персональний склад, голову, секретаря. Розглядаються і інші питання, наприклад, визначають першочергові завдання для обраного ОСН. Установчі загальні збори також оформлюються протоколом. Після створення ОСН повинен пройти процедуру легалізації, яка надає йому офіційний статус і право діяти на законних підставах. Залежно від цілей, які ставить перед собою громада, ОСН може бути легалізований в один із двох способів. Шляхом повідомлення без статусу юридичної особи. У такому випадку ОСН функціонує як громадське утворення без права вести господарську діяльність, представляти інтереси жителів перед радою, отримувати інформацію від органів влади, ініціювати та брати участь у громадських слуханнях, консультаціях, робочих групах, ініціювати громадські проекти, прибирання, освітлення вулиць тощо, контролювати якість комунальних послуг на території діяльності ОСН. Не має права відкривати рахунки в банківських установах, не може укладати договори, отримувати фінансування, гранти, не має печатки та офіційної юридичної адреси. Швидка і проста процедура легалізації, не більше 10 діб, мінімальні вимоги до документації, не потребує обліку в податкових органах, підходить для невеликих ініціатив і початку діяльності. ОСН реєструється в органі місцевого самоврядування як юридична особа публічного права. Відтак отримує всю правоздатність юридичної особи, що дозволяє вести самостійну діяльність. Відкривати банківські рахунки, укладати договори з підрядниками, донорами, підприємствами, отримувати фінансування, бюджетне, благодійне, гранти, мати печатку, штамп, бланки, бути стороною в суді, подавати, отримувати позови, орендувати або володіти комунальним майном, створювати власні ініціативи з благоустрою послуг для громади, ведення фінансового обліку, подання звітності, бюджетної, фінансової, можливо податкової, дотримання вимог законодавства щодо діяльності юридичних осіб, повна автономність у реалізації ініціатив, можливість залучення фінансів, обладнання, ресурсів, легальна взаємодія з бізнесом, державою, донорами, можливість формувати штат, оплачувати працю і много іншого. Для реєстрації ОСН юридичною особою до державного реєстратора подаються наступні документи: заява про реєстрацію, копія рішення Ради про надання дозволу на створення ОСН, протокол установчих зборів і списки учасників, Положення про орган самоорганізації населення. Список персонального складу органу самоорганізації населення. Зазвичай строк розгляду до 1 місяця. За потреби проводиться перевірка достовірності даних. Після реєстрації ОСН має офіційний статус, набуває визначених законодавством повноважень, може співпрацювати з радою, комунальними підприємствами та іншими господарюючими суб'єктами. Якщо громада тільки починає діяльність або планує обмежене коло ініціатив, достатньо подати повідомлення. Якщо планується реалізація інфраструктурних проєктів, залучення фінансування, господарська діяльність, потрібна реєстрація як юридичної особи. Обидва варіанти передбачені законом України про органи самоорганізації населення і є легітимними. Громада має право самостійно обрати найзручніший формат легалізації відповідно до своїх потреб. У наступному відео ми поговоримо про повноваження ОСН та перші кроки після легалізації. Долучайся до нашої команди, записуйся на первинну правничу допомогу, навчайся, підписуйся на канал і дізнавайся, як просто і доступно можна впливати на життя своєї громади. Маєш ідеї, як зробити життя кращим? Настав час діяти. Проєкт «Громада починається з тебе» – це знання, які роблять вас сильнішими, а вашу громаду комфортнішою для життя.